Коли батько приносить з лісу гриби, це не просто знахідка, це смак та запах дитинства. Так, друзі, другий день. Сьогодні приготуємо просту страву. Але просту не означає, що вона буде несмачна, буде дуже смачно. Посмажимо картопельку з грибочками з лісовими, а також покажу вам бонусом заправку до свого салата. Тому поговоримо пізніше, розпочинаємо. Щодо вибору картоплі. Картоплю потрібно брати стару. Ну, у нас стара, але вона невеличка залишилась, ну, яка є. І картоплю потрібно брати, щоб вона така була крохмалиста. Як нарізати? Якщо у вас здорова картопля, ви її нарізаєте напополам, ну і потім отак шинкуєте. У нас картопля маленька, то ми її просто беремо отак і тоненькими смужками нарізаємо. Картопля должна бути крохмалиста. Крохмал. О, бачите, приліпає, як жувайка. В общем, должна бути крохмалиста, і її після того, як наріжемо, ми її навіть не будемо мити, не будемо змивати лишній крохмал. Світланка одну кульбабку знайшла в мене під ногами. А ви уявляєте, посеред ліса білих грибів батьки мої знайшли. Це ж, ну, скарб, потрібно сразу готувати страву. Білі гриби літом, йо-моє. Навіщо ми так нарізаємо? Велика площа смаження буде картоплі. Якщо по фрі, то треба багато олійки, а так вона отак упала і лежить. І ще нарізайте картоплі не сильно багато, щоб сковородки, знаєте, вона не тушилася, а смажилась. Нам же ж потрібна смажена картопля, а не тушена. То так, отакий слой, не більше. Картопельку перерубали, ви ж бачите, не миємо її. Ну, її потрібно трошки обсушити, щоб вона не злилась на сковородці і нас не стріляла маслом. То пару полотенець бумажних, якщо є, так краще навіть тряпчаних. Вивалюємо сюди картоплю. Буквально. Опа. Обов'язково должны салфетки улетіть. І тут <laughs> буквально пару хвилин зараз обсохне. Підійди ближче, будь ласка. Отак картопелька. Трошки її обсушуємо, зараз полотенцем вологу лишню заберемо і будемо переходити до мангалу. Підпалюємо вогонь і вриваємося. Олійки нашої ніжинської на пательню.
Хай нагрівається. Так, провіримо, нагрілась чи ні. Ні, ще чекаємо. Так, картопля вже зашевелилась, відправляємо іншу. Розравнюємо зараз. Отак розравнюємо по всій площі. І забуваємося про картопельку на 2 хвилинки. Отак розравняли. О. Все, хай смажиться, не будемо їй заважати. А я вам не сказав, картоплю смажимо окремо, а грибочки будемо смажити окремо. Щоб у нас не було таке воно тушковане все. Треба все обсмажити, потім в кінці все поєднаємо. Грибочки у нас білі і красноголовці. Бачите, які білесенькі, гарнесенькі. Так нарізати, вже відварені, смакота. Пахнуть лісом. Картопелька як заспівала. І третій інгредієнт головний – це цибуля. У нас молода цибуля. Дві цибулинки. Будемо додавати до грибів. Поки є час, давайте їх наріжемо. Як ріжу я? Гриби в нас нарізані не мілко, картопля також ви вже бачили. Точно так само і цибулю. Тут не треба ні кубіка, нічого, щоб вона відчувалась і десь попадалась інколи на зуб. Але також з цибулею будьте обережні. В сенсі багато не потрібно. Десь четверта, п'ята часть від грибів. Ну, відносно небагато. Дві таких цибулинки на наш об'єм. Отак цибулька. Пройшло 2 хвилинки. Потрібно акуратненько перевернути. І цю, що знизу, залишити наверху, поміняти містами її. В общем, в двох словах, якщо сказати просто. Бачите, вона прихватилася по всій площі. Так, просто перемішуємо і все. Картопелька у нас нарізана тоненько, приготується швидко. Все. Багато не ворочаємо їх, не куйовдимо. Отак трошки розрівняли опять і опять забулися на пару хвилин. Не куйовдіть її дуже часто. Ну як вам звук? А? Картопелька смажиться, шкварчить. Вогонь. Ну сьогодні в нас вітряно, ви ж бачили. Картопелька отак уже виглядає, тримає форму. Уже будемо знімати.
Картопелька наша яка гарнесенька. Нагадаю, ми її не солили, не перчили. Уже на фінальному етапі, коли вона готова. Світланка, вона готова? Ти куштувала вже?
Да.
Посолимо та поперчимо. О, і тепер візьмемо, перетрусимо. О! Аромат! Оце смажена картопля, як я люблю, як я їм. Аж вилітає. Оце така картопелька. Пательню повертаємо на вогонь, трошки олійки додаємо і будемо обсмажувати грибочки. Так, в грибах є трохи вологи, зараз трошечки зашкварчить. Опа. Та сама процедура. Розрівнюємо і смажимо. Огонь вище середнього. І не чіпаємо їх. А оце білі грибочки посеред літа. Ну як літа? Ви самі бачите, яке літо. Перший місяць особливо. Грибочки, такий аромат стоїть. Неймовірний, дуже пахнуть. Ще трошки, бачите, ось які підсмажені. Ще трошки будемо додавати цибульку. О, цибульку молоденьку. Гарненько перемішаємо. І зараз посолимо та поперчимо. Аромати ще помножились після додавання цибульки. Тепер смаку підсолимо все гарненько. І перчика. Ух, перчика не жаліємо. О. Грибочки готові. Все, знімаємо з вогню. А поки займемося заправкою до салатика. Для цього нам потрібно 3 зубчика часнику. Нарізаємо мілко часничок. Трошки укропчика. Так, додаємо. 1 чайна ложка солі. 2 чайних ложки цукру. 1/3 чорного перчика. Гірчиця в зернах 3 чайних ложки. Яблучний оцет 2 чайних ложки.
А також 50 грамів олії. У нас немає меда, ще потрібно чайну ложку меда. Все гарненько перемішуємо в таку емульсію. Салат у нас такий простенький. Огірочок, помідорчики, зелень якась. Потрібен нам помідорчик. Отак розрізаємо і удаляємо плодоножку. Помідор я люблю в салаті крупно. Отак. О. Ну і зелень, яка у вас є. Ми візьмемо зелену цибульку. Щодо заправки. Наскільки її вистачить? До салата на 3 вистачить спокійно. Можете пропорцію збільшувати, робити цілу банку півлітрову, і вам буде вистачити надовго. В холодильнику стоїть без проблем, не пропадає. Має отаку структуру. Ну, на такий салатик я додаю 2 чайних ложки. І гарненько перемішаю. Одна ось і дві. Друзі, ну як вам натюрморт? Ну що, друзі, оце та сама картошка правильна, яку я постійно готую. Попробуйте хоч раз приготувати по цьому рецепту, і ви не відмовитесь від цього рецепту ніколи. Що спробувати? Давайте з грибочків. Лісові гриби бомба. Картопелька смажена. Я так прям з тарілочки. Клас. Хрумтить. А грибочки пісня. Пісня солов'їна. Ну і салатик. Класика. Заправка класна. В міру солодка, кисленька. Бомба. І ще трошки і все. Отак смачно. Ну що, друзі, така проста, але дуже смачна страва. Беріть собі на озброєння. Цікаве відео, тому прожимайте лайки. Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі, друзі! 26.06. Погляньте, які білячки. Я знаю, мене багато хто дивиться з Чернігівської області. Сразу відповідаю на ваше питання. Гриби збирали між село Черняхівка та село Бурківка Чернігівської області.